Свобода, воля та незалежність – ці поняття вшиті у коді нашої нації. Саме тому, попри усе, ми не здаємося перед навалою ворога, а продовжуємо нашу боротьбу. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Кременчук не припиняє допомогу армії. Ще одному підрозділу Сил оборони передали партію сучасної техніки. Про що саме йде мова, розкажемо далі.
Силам тероборони передали безпілотний авіаційний комплекс «Мрія чотири п'ять нуль». Апарат розроблений та вироблений українськими інженерами, вже пройшов серію випробувань і переданий бійцям на передову для виконання реальних бойових завдань.
Хлопці вже з ними працювали, мають ефективний досвід використання цієї техніки. Вона постійно удосконалюється і допомагає не допустити ворога на нашу землю, на нашу Полтавщину. А також впевнений, що допоможе звільнити всю Україну. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим землякам, всім тим, хто захищає сьогодні Україну.
«Мрія чотири п'ять нуль» має тривалий час польоту, що дозволяє їй проводити операції в глибокому тилу ворога. Також комплекс оснащений нічними та денними камерами, ретрансляторами, наземною станцією керування.
Дякуємо від імені нашої бригади, від нашого підрозділу. Дякуємо міському голові міста Кременчук, жителям, всім. Будемо наближати перемогу, ці пташки будуть працювати і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Надходження на фронт таких інноваційних комплексів, як «Мрія чотири п'ять нуль», якісно підвищує можливості української армії. Це не лише збільшення втрат ворога, але й збереження життів наших захисників і захисниць завдяки дистанційному веденню бою. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Щодня на дорогах тисячі людей – водії, пішоходи, велосипедисти та пасажири. Дорога – це простір, де важлива взаємна повага та уважність. Кожен з нас може запобігти трагедії, якщо буде обережним та відповідальним.
Дорожньо-транспортні пригоди трапляються щодня. Статистика свідчить.
З початку року на території обслуговування батальйону патрульної поліції в місті Кременчук сталося шість дорожньо-транспортних пригод з вини пішоходів. дев'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод сталося через порушення правил дорожнього руху водіями.
Досить часто люди перебігають дорогу у недозволених місцях, ігнорують світлофори або й взагалі зосереджені на своїх гаджетах.
Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, керуватися сигналами регулювальника або світлофором, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч.
Вже за декілька днів розпочнеться новий навчальний рік, а отже і дітей на міських автошляхах побільше, тому поліцейські нагадують.
Діти дошкільного віку повинні переходити проїзну частину тільки у супроводі дорослих.
Пішоходам забороняється раптово виходити, вибігати на проїзну частину чи на пішохідний перехід, переходити дорогу в недозволених місцях, особливо якщо є розділювальна смуга або більше чотирьох смуг руху. Затримуватись на проїзній частині без потреби, виходити на проїзну частину, не переконавшись у безпеці.
Порушення П Д Р можуть закінчитись трагічно не лише для пішоходів, а й для водіїв, які намагаються уникнути зіткнення.
Водії зобов'язані, наближаючись до пішохідного переходу, зменшити швидкість і надавати перевагу пішоходам. Якщо перед нерегульованим пішохідним переходом зменшує швидкість чи зупинився транспортний засіб, водії інших транспортних засобів, що рухаються по сусідніх смугах, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися.
Чатує небезпека на дорогах, особливо у темний час доби, тому вкрай важливо використовувати світловідбиваючі елементи.
Уявіть пішохода у чорному одязі. Його видно лише з десяти метрів. А завдяки світловідбивальним елементам ця відстань збільшується до ста п'ятдесяти — двохсот метрів. Світлоповертачі відбивають світло в темряві. Тож водій може вчасно помітити пішохода, щоб зменшити швидкість або зупинити авто.
Тож не порушуйте правил дорожнього руху і нехай усі ваші шляхи будуть безпечними. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Гучні заяви у мережах щодо Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини, обурення кременчужан та пошук винних. Як усе це пов'язане між собою та що насправді відбувається у закладі, розбиралися наші журналісти.
Дуже болить за будинок дитини. Окрім того, що він знаходиться у моєму рідному місті, та ще й усвідомлюємо, наскільки легко все-таки маніпулювати громадською думкою.
Із такими словами кременчужанка Наталія говорить про шалений резонанс у мережі, який викликав Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини. Зокрема, гучні заяви про те, що діти там у смертельній небезпеці, зазнають фізичного та психологічного насильства і усім на них начхати. Допис із таким змістом опублікувала на своїй сторінці в Інстаграм відома адвокатка, усиновлювачка Інна Мірошніченко. Хто в цьому винен, не вказала, проте згадувала про місцеву владу Кременчука, місцевих депутатів, чим викликала в коментарях цілу пожежу. І лише дехто з читачів помітив, що інформація про реальних посадовців, відповідальних за заклад, відсутня. Серед таких людей і пані Наталія, яка переконана, що такі розмиті вислови не випадкові.
Не такі узагальнені і нечіткі формулювання, як на кшталт якась місцева влада, якісь посадовці. Ну, це вже викликає підозру з приводу того, що тут відбувається. Ну, це ж лише для розпалювання емоцій, для розпалювання розмов. І нічого абсолютно конкретного тут немає.
Проте поспішних висновків робити не варто. Завжди треба чути обидві сторони. Аби все прояснити, я особисто зв'язалася із пані Інною. Вона дуже швидко вийшла на зв'язок, за що їй велика вдячність. А, тож я у неї прямо запитала, хто всі ці люди, хто хоче нашкодити дітям, хто на них наживається. Але чіткої відповіді я так і не отримала, навіть вже після прямих запитань.
Звісно, що я не зобов'язана їх запам'ятовувати, бо немає поваги до таких людей. Маю повагу до, до людей, які дбають про дітей, і якщо їм кажуть, що дивіться, у вас тут не відповідає закону, кажуть, дякую, звісно, ми зробимо все, щоб якнайшвидше стало краще. А якщо люди замість цього починають казати, вони хочуть вкрасти землю, діточок викинути на вулицю, я навіть не хочу запам'ятовувати обличчя цих людей.
Власне, визначити, хто ж відповідальний за заклад, неважко, бо відповідь криється у самій назві – Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини Полтавської обласної ради. Тобто не місто, не Кременчук, а саме область. Але, як з'ясувалося, на думку пані Інни, ця інформація не є достатньо важливою, аби бути опублікованою на загал. Також зараз хочу зазначити, це важливо, що в розмові з Інною Мірошниченко вона чітко дала зрозуміти, що не прагне закриття закладу, а вимагає лише облаштування в ньому укриття. Така проблема з укриттям там наразі дійсно є, ми неодноразово про неї говорили. Але ж запитання, навіщо тоді вживати такі терміни, як якісь посадовці, якась влада, а не називати речі своїми іменами. Проте це її право абсолютно. Єдине, що зараз маємо, це дезінформована аудиторія. Таких же неточностей припустилися і на каналі Аліни Доротюк, де в описі під відео вказані міський голова Кременчука і керівник апарату Полтавської обласної військової адміністрації, як відповідальні за будинок дитини. Хоча в реальності вони мають до нього таке ж відношення, як авторське право до народних пісень. Проте вказати на цю неточність авторці каналу Аліні Доротюк не вдалося. На повідомлення вона не відповідає. Власне, інтерв'ю містить і багато інших сенсаційних заяв щодо перебування дітей у Кременчуцькому обласному спеціалізованому будинку дитини.
Діти, які потребують реабілітації, діти, які мають важкі фізичні порушення, і їм потрібні щоденні терапевтичні процедури, масажі і так далі, не отримують цього взагалі. Вони просто лежать, і от як собі там лежать, поки вони дихають, так вони і дихають.
Водночас активна кременчужанка Наталія публічно висловилась щодо інтерв'ю у своєму інстаграм. Вона переконана, що це більше схоже на хайп, аніж на реальну турботу.
Власне, найбільше обурюють фрази про те, що діти тут помирають, непридатні умови для проживання, система робить із дітей інвалідів. Ну, в якому сенсі? На чому це ґрунтується? На недоопрацьованому укритті чи на відсутності перегородках в туалетах?
Невже ви думаєте, що їх із сім'ї вилучають із класних умов? Та їх, власне, вилучають, тому що є загроза життю і здоров'ю.
У закладі зараз перебуває близько тридцяти дітей, а загалом він розрахований на понад сто п'ятдесят. Подібних в області установ немає.
Тема дуже важлива. Звинувачення, які лунали в бік будинку дитини, серйозні. Ми не могли проігнорувати цю ситуацію, тому, власне, поїхали прямо до будинку дитини і там побачили на власні очі, який стан справ.
Зали лікувальної фізкультури, простір для занять із дефектологами, психологами, сенсорна кімната та багато іншого. Не на папері та документах, а в реальності. Світлі просторі приміщення, нові іграшки, реабілітаційне обладнання. В цілому і натяку немає на знущання над дітьми чи, ба більше, їхню інвалідизацію.
Ми зараз знаходимося у кімнаті, де з дітьми працюють за методикою Монтессорі. От для всіх підписників, коментаторів, хто питали, запитували, просили, покажіть. Та ви подивіться, скільки тут речей, з якими працюють діти, працюють з ними спеціалісти, з цими дітьми.
Більше того, з'ясувалися нові деталі, які можуть допомогти глядачам скласти в голові цілісну картинку. Увага на запитання інтерв'юерки Аліни Доротюк.
Але давай так, ви приїхали туди у січні. Що ви побачили у січні? На жаль, картина абсолютно класична.
Ви приїхали туди у січні, і що ви побачили там у січні? І далі пані Інна продовжує розповідати про жахи в будинку дитини, відповідаючи на ці запитання. Проте за офіційним запитом редакції нам надали інформацію про склад моніторингової групи, яка якраз таки була тоді із перевіркою в закладі. І, як виявилося, прізвища Мірошніченко там немає. Пані Інна не була в будинку дитини, хоч і ніде про це не згадує.
У мене взагалі виникає відчуття, що люди, блогерки ці, Раміна, Доротюк, пані Інна, вони взагалі не хочуть бачити реальний стан речей, що тут відбувається. Чому не приїхати і не сісти за стіл переговорів, поговорити з обласною владою? Власне, це все схоже просто на гучний резонанс задля якогось чи хайпу, чи рейтингу.
Проте є віра, що всі ми об'єднані спільною метою – комфортом і благом дітей, які опинилися без піклування батьків.
Я подивилася повне інтерв'ю щодо будинку дитини. Вислухала згодом позицію пані Наталії щодо нього, а після цього, власне, побувала у тих залах, просторах, де займаються діти. Я хоч і здалеку, але побачила вихованців закладу, які усміхнено махали в камеру. І моєю справою було показати все це вам, а кому або чому вірити – справа кожного.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Останніми днями в інформаційному просторі ширяться чутки про нібито закриття лікарні Придніпровська. Проте, згідно з офіційними документами, це фейк та маніпуляція. Медзаклад не припиняє роботу, а пройшов реорганізацію та став медичним центром Придніпровський, увійшовши до структури першої міської лікарні імені Богаєвського. Для пацієнтів і персоналу суттєвих змін немає. Усі відділення продовжують функціонувати, а допомога надається у повному обсязі.
Лікарню Придніпровська закривають. Саме це намагаються донести до містян деякі представники ЗМІ. Тим самим сіють паніку та підривають довіру до медичної системи. Але це брехня. Згідно з офіційними документами відбулася реорганізація. В минулому лікарня, а тепер медичний центр Придніпровський увійшов в структуру Кременчуцької першої міської лікарні імені Богаєвського. Простими словами, кардинальних змін для медичного персоналу та пацієнтів не відбулося. Змінилась лише назва та правонаступник.
Всі працівники лікарні Придніпровської зараховані до медичного підприємства лікарня імені Богаєвського в повному складі. Продовжує працювати медичний центр Придніпровський в структурі лікарні Богаєвського і надавати всю медичну допомогу в тому об'ємі, яка була до проведення реорганізації.
Реорганізація відбулась з метою оптимізації медичної мережі міста та підвищення ефективності управління закладами охорони здоров'я. Це дозволить більш раціонально використовувати ресурси, залучати додаткові можливості та розвивати сучасні напрямки медицини.
Це було зроблено для того, щоб покращити медичне, надання медичної допомоги. Я розумію, що любі зміни – це хвилює, хвилює людей, хвилює співробітників, хвилює пацієнтів, але це дії направлені на зростання качества медичної допомоги. Це об'єднання, воно приведе до об'єднання знань, об'єднання ресурсів, об'єднання матеріально-технічної бази. Тому ми очікуємо тільки покращення.
Медичні послуги, які надавалися у Придніпровській, залишаються доступними в повному обсязі. Усі спеціалісти продовжують працювати на своїх місцях, а відділення функціонують без обмежень.
Придніпровська лікарня продовжує працювати, ну але ж тепер в складі першої міської лікарні імені Богаєвського. Було приєднання з умовами без змін умов праці. Тобто всі залишились на своїх робочих містах, на своїх посадах. Лікарня не закрита, лікарня продовжує свою роботу, пацієнти хворі поступають у лікарню.
Все залишається без змін. Медична допомога доступна для всіх мешканців нашого міста. Тому ну, панікувати не потрібно.
Пацієнти, як і раніше, звертаються до своїх лікарів, проходять обстеження, отримують лікування та консультації. Змін, пов'язаних з реорганізацією, не відчувають.
Лікуємося і, і, і все хорошо, і все добре. Врачі тут исключительні. Таке внимание, таке отзывчивість вообще.
Лікування продовжується далі. Для тих пацієнтів, які зараз тут лежать, то, то ніяких суттєвих змін начебто немає.
Все як і було, чуйні дуже лікарі, персонал. Та ну, ну що я можу сказати, якщо лікарня на вищому рівні. Все як було, так і залишилось.
Тож мова йде не про закриття, а про оновлення структури. Фейки та маніпуляції, які поширюються, мають на меті лише посіяти недовіру та створити напругу серед людей. Важливо розуміти, подібні заяви не мають жодних підстав. Медичний центр Придніпровський залишається важливою частиною медичної системи Кременчука і надалі виконуватиме свою головну місію – дбати про здоров'я жителів міста. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулася вчена рада, на якій науковці та викладачі Малої академії наук Кременчука обговорили плани на новий навчальний рік та ознайомилися з досягненням університету у сфері екології та біології. Увага на екран!
Сьогодні у стінах Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбулася вчена рада. Захід зібрав поважних науковців міста, викладачів та представників Малої академії наук Кременчука.
Починається навчальний рік, і тут я, окрім МАНу, курую ще в департаменті освіти чотири предмети. І ми вирішили цих вчителів зібрати в нашому університеті, тому що у нас діти дають дуже високі показники з цих предметів, щоб поспілкувалися з вченими, щоб в подальшому наше співробітництво продовжувалося.
Учасники ради обговорили план роботи на наступний навчальний рік, зосередившись на перспективах розвитку освіти, розширенні наукових досліджень та залученні молоді до активної наукової діяльності. Окрему увагу приділили досягненням у сфері екології та біології. Тут уже реалізуються успішні наукові проєкти, спрямовані на вивчення та збереження довкілля, раціональне використання природних ресурсів та впровадження інноваційних методик у дослідженнях. Завершилась вчена рада ухваленням спільних рішень та визначенням головних пріоритетів на майбутній навчальний рік, які об'єднали освітян і науковців у прагненні зробити науку доступнішою, сучаснішою та результативнішою. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Наші захисники, які ціною власних життів боронять Україну від загарбників, повинні мати усі відповідні соціальні блага. Про те, як військовим у Кременчуці можна отримати безкоштовні послуги із зубопротезування, розкажемо далі. В Україні вже тривалий час реалізовується проєкт із зубопротезування для наших захисників і захисниць. У Кременчуці отримати таку безоплатну допомогу можна у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
На базі стоматологічного відділення, яке знаходиться за адресою проспект Лесі Українки, вісімдесят, надаються послуги згідно пілотного проєкту пакету медичних послуг зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Отримати послугу з безкоштовного зубопротезування можуть учасники бойових дій, ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовці, які ще не отримали статус У Б Д, але продовжують виконувати бойові завдання. Для того, аби скористатися можливістю, необхідно мати з собою певний перелік документів.
Для того, щоб отримати цю послугу, треба звернутися до медзакладу, який уклав договір з ен ес зе у, отримати попередньо направлення від лікаря-стоматолога, написати заяву про отримання послуги за пілотним проєктом, надати копії документів з пред'явленням їх оригіналів, паспорт громадянина України, облікова картка платника податків, посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, або військовий квиток.
За сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року вісімдесят три кременчуцькі військовослужбовці скористалися послугою з безкоштовного зубопротезування. Тож, якщо ви належите до вище зазначених категорій і потребуєте протезування, звертайтесь до лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. У закладі допоможуть не лише відновити здоров'я зубів, а й якість життя тих, хто сьогодні захищає державу. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Кременчуці добіг кінця триденний парламент-кемп – яскравий простір для дитячих розваг, навчання та нових знайомств. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Вже сьогодні для маленьких кременчужан завершується неймовірна пригода. Добігає кінця парламент-кемп. Протягом трьох днів діти розважались, навчались та знаходили нових друзів.
Ми дуже раді, що влітку ми змогли організувати такі табори, на яких діти змогли знайти собі друзів, однодумців. І ми дуже раді, що вони не хочуть від нас йти ввечері додому, і ми розуміємо, що ми робимо гарну справу.
Останні два дні пройшли особливо активно та з користю. Малеча брала участь у спортивних естафетах, займалась творчістю та переглядала улюблені мультфільми. Сьогоднішній день теж не став винятком. Учасники мали нагоду поспілкуватись з працівниками Де Ес Ен Ес і детальніше дізнатись про правила поводження з вибухонебезпечними предметами.
Сьогодні ми завітали на захід до дітей, аби розповісти їм безпекові правила.
Мова, мова йтиме про правила мінної безпеки, правила поводження на воді і також говоримо про правила пожежної безпеки у побуті. Під час уроків ми використовуємо продукцію від ЮНІСЕФ, яка розроблена ЮНІСЕФ спільно з Д С Н С, тобто це затверджена методична продукція, яка допомагає дітям краще засвоїти урок.
Малеча залишилась у повному захваті від проведеного часу. Хтось знайшов нових друзів, хтось відкрив для себе нові знання та вміння.
Я хоч тут і три дні, але я за три дні знайшов дуже багато нових друзів. Мені тут дуже подобається, бо є різні майстер-класи, і мені тут дуже весело.
Мені сподобалося в молодіжному парламенті, тому що тут ми завжди кудись ходимо, нас кудись водять, нам проводять різні екскурсії, ми робимо всякі поділки, ми розкрашуємо, у нас ще ми тут дружимося з різними дітьми.
Парламент Кемп подарував учасникам не лише яскраві емоції, а й корисний досвід, який обов'язково стане у пригоді в майбутньому. І хоча табір добігає кінця, спогади про нього ще довго залишатимуться у серцях дітей. Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на стадіоні Кремінь-Арена футбольний клуб «Будівельник» дебютував у Кубку України серед аматорів. Уболівальники підтримували команду з перших хвилин і вірили у кожну атаку, кожен удар і кожен шанс. Як відбувся цей матч і які емоції він залишив, розкажемо вже за мить.
У дебютному матчі Кубку України серед аматорів Кременчуцький Ф К «Будівельник» продемонстрував високий рівень підготовки. Сьогодні на полі Кремінь-арени чорно-жовті зустрілися з командою С К «Енергетик» з Одещини та впевнено здобули перемогу. Вже у першому таймі господарі забили перший м'яч, але суперник зумів відповісти влучним ударом. А після перерви «Будівельник» додав у швидкості та наполегливості і ще двічі відзначився у воротах гостей. Тож фінальний свисток зафіксував перемогу кременчужан. На табло три один, і ця перемога за чорно-жовтими.
Враження від гри тільки позитивні. Дуже раді, що нарешті перемогли. Була погана така серія матчів. Суперник хороший, дуже добре грав. Йому дякуємо за те, що приїхали з таких далеких країв з нами тут до Кременчука зіграти. Тому дякую за гру.
Уже незабаром «Будівельник» знову вийде на поле, щоб підтвердити свої амбіції та здобути важливі очки у Кубку України серед аматорів. Команда готується ретельно, відпрацьовує стратегії та вдосконалює взаємодію на полі, аби продовжити переможну серію.
Пам'ятаємо про те, що ще ответна гра у Чорноморську.
третього вересня, тому зробимо все, щоб перемогти.
Переможний настрій сьогоднішньої гри став гарним стимулом для майбутніх матчів. Тож бажаємо чорно-жовтим зберегти впевненість у своїх силах, показати максимум можливостей на полі та продовжувати радувати вболівальників яскравою та результативною грою. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кожен з нас повинен пам'ятати про ціну, якою здобувається незалежність та мир в Україні. Будьмо вдячні кожному, хто боронить рідну землю, та шануймо пам'ять тих, хто поліг у бою за Україну. Слава героям! Навіки слава!